Від початку року в Одесі зареєстровано майже 2000 випадків коронавірусу. Згідно з офіційною статистикою, за останній тиждень рівень захворювання знизився на 44% і склав 100 випадків, з них 7 дітей. Дослідження вірусу COVID, зокрема, здійснюють у вірусологічній лабораторії обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. За день тут проводять більше 100 тестів.
Ми маємо дослідження, які проводяться методом ІФА і методом ПЛР-діагностики. Це і кір, краснуха, епідпаротит, COVID, грип.
Робота мікробіологів надзвичайно відповідальна і вимагає високої точності. Найбільше досліджень проводилося на піку пандемії коронавірусу, згадують медики.
Это ламинар, в котором вот у нас, когда была эпидемия ковида, мы в нем работали бесперестанно сутками до ночи. У нас две смены, и вот так как сел с утра, и так <laughs> работаешь.
Працювали в дві зміни до 11 години, без вихідних, без відпусток. Дуже складно.
Лікарі нагадують, що безкоштовно зробити первинне або бустерне щеплення від COVID-19 можна в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги в Одесі. Стосовно ж Одеської області, то регіоном упродовж цього року будуть курсувати вакцинальні автобуси, в яких можна прищепитися від коронавірусу і ряду інших інфекційних захворювань.
Для надання послуги з вакцинації у віддалених куточках нашого регіону Міністерством охорони здоров'я України були надані 4 автобуси. Вони брендовані, вони синього кольору, вони легко впізнавальні. Загальна кількість місць та близько 40. На поточну дату вони працюють у місті Роздільна.
В таких мобільних пунктах послуги з вакцинації передусім надаватимуть пільговим категоріям громадян, але в цілому прищепитися тут може кожен. Медики наголошують на важливості щеплень і від інших інфекційних захворювань, зокрема корі.
Це діти віком до 17 років, які не отримали згідно календаря щеплення необхідні дози протягом свого життя. Хочу ще зазначити, що наразі специфічного лікування проти кору не існує, тому єдиним надійним захистом від цієї хвороби є вакцинація. Вакцинація безпечна, вакцини працюють, тому вакцинована означає захищений.
Дізнатися про календар щеплень та необхідність вакцинуватися від різноманітних інфекційних хвороб найкраще у свого сімейного лікаря. А знайти інформацію про роботу вакцинального автобуса можна на інформаційних ресурсах вашого населеного пункту.